У Палаці культури і мистецтв відбувся прем'єрний показ нового кліпу на пісню «Ти дитина України» у виконанні ансамблю «Срібний дзвіночок». Прем'єру приурочили до Дня Незалежності України.
Зародилася ідея заспівати цю чудову пісню з цим глибоким, колосальним змістом. І дітки в повній мірі змогли пропустити цю пісню через своє серце, через свої емоції, через свій якийсь уже сформований досвід і донести цю пісню до слухачів. І надалі, звичайно, коли ми побачили внутрішньо, наскільки глибока ця пісня, який вона потужний посил несе для слухача, то виникла ідея створення кліпу так, щоб донести її в повній мірі до глядача.
«Ти дитина України» – неймовірна, чутлива та прониклива пісня. Зйомки відбувалися у палаці графів Шенборнів. Вихованці Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона яскраво показали у кліпі свій артистизм та емоції.
Мені дуже подобається музика, я люблю її з дитинства. Мені вона дуже подобається. Я почала співати з 4 років. Мене мама подала в Харкові на вокал. Потім почалася війна, і я приїхала сюди, в Мукачево, і я зараз онлайн займаюсь, і в цій музичній школі. Кліп було знімати не важко, там було дуже гарно і весело.
Мені сподобалось зніматися в кліпі. Мені сподобалося, що я мала час із своїми друзями, і я вірю, що буде скоро перемога.
Автор пісні – відомий український композитор Ігор Білик, авторка слів Надія Лебідь. Написав він її ще у 2013 році, хоча текст пісні досі актуальний як ніколи. Вона натхненна любов'ю до рідної землі, пробуджає найглибші почуття патріотизму та гордості за Україну.
Пісня, я вже розказував на презентації, написана доволі таки давно. Але ця пісня отримала нове життя, тому що високий текст, високохудожній текст. Ну і я відповідно старався написати музику. І мене тішить те, що наша молодь, наші дітки, мої колеги це підхопили, вивчили, відпрацювали.
Кожна дитина, за словами викладачів, вкладала максимум зусиль, аби донести слухачеві той промінчик віри в мирне небо над Україною.
Ми разом з викладачами, разом з дітками створювали весь саунд, записували їхній вокал, працювали над їхньою вокальною майстерністю. І скажу так, що робота з дітьми, вона надихає. Ми вже далеко не перший раз працюємо з дітками на студію звукозапису, і, чесно, для них це величезний досвід. Вони стають кращими, вони співають у дуже професійну техніку, і переслуховуючи весь той матеріал, котрий вони співають, вони вже розуміють, над чим їм потрібно працювати.
Дитячий колектив «Срібний дзвіночок», за словами викладачів, старанно працює, аби й надалі брати участь у різних проєктах.